Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
ОКУПОВАНИЙ ГЕНІЧЕСЬК. Інна Бутурлім. До війни Генічеськ був чудовим містом на березі моря, де ми жили з моїм чоловіком, пастором громади. О пів на шосту ранку мені зателефонували зі страшними новинами. На Чонгарі чути сильні вибухи. Члени громади радилися, що робити. Минув день, і на диво все затихло. Однак уже вранці всі правоохоронці і політична верхівка міста почали швидко виїжджати. Потім заїхали російські військові, розмістили свою техніку, і відтоді місто опинилось в окупації. Більшість магазинів зачинилися, і два тижні з продуктами було складно. Усе швидко скуповували, ціни були жахливо високі. Потім почали привозити з Криму російські товари. Гуманітарну допомогу також привозили тільки російську, а головною умовою її отримання було подання всіх паспортних даних і підпис людини. Тоді наша громада ще більше згуртувалася. Про евакуацію ми спочатку і не думали, бо не хотіли залишати служіння. Ми продовжували збиратися по суботах. Приходили навіть нові люди. Це надихало і давало надію в нелегкі часи. Ми запрошували людей приєднатися до нашої місіонерської діяльності, а потім разом молилися і, коли мали змогу, допомагали продуктами. Одного разу була пасторська зустріч, де обговорювали питання евакуації. Ми з чоловіком молилися і усе віддали в руки Господа. Якщо буде його воля, то ми отримаємо знак. Наступного ранку тато чоловіка зателефонував і почав умовляти нас виїхати. Тоді ми знову стали на коліна і запитали Бога, що нам слід робити. Через півгодини мені зателефонувала тітка з Польщі, з якою я не розмовляла більше двох місяців, і також умовляла нас виїхати. Ми були шоковані, але не хотіли лишати громаду та своє служіння. Знов схилили коліна в молитві. Ми вирішили почитати Біблію, і перший вірш був про те, що Єлисей порадив одній жінці взяти сім'ю і замешкати в якомусь іншому місті. Також чоловік прочитав тексти про те, що не треба прив'язуватися до земного, бо наше життя на небесах. Після цього нам знову зателефонували з порадою виїжджати. Перед нами постало дуже багато запитань: як виїхати, що із собою взяти, що робити з нашим акваріумом. Ми постійно молилися, і на всі наші запитання Бог давав відповіді через різних людей. Це було справжнє диво. Нам радили брати мінімум речей та їхати тільки через Херсон, у жодному разі не через Мелітополь. Бог вів нас, і через день після нашої евакуації цей напрямок уже було перекрито. Коли ми їхали, Господь послав дощ, і саме через це нас майже ніхто не перевіряв на численних блокпостах. Цікава історія трапилася дорогою. Один з російських військових дізнався, що мій чоловік пастор, і почав розпитувати про Бога. Сказав, що він тут не з власної волі, і показав молитву, що мав із собою. Ми зрозуміли, що за нього теж слід молитися.
Коли я побачила, як майорять українські прапори, то просто почала плакати. Нині ми в Закарпатті, за що дуже вдячні Богові.